Одного вечора в домі братів вовченят Гризька, Шкряби та Панамка було затишно. На кухні мама вовчиця пекла пиріг. Від духовки тягнувся солодкий ванільний аромат. Гризько сидів у кімнаті і захоплено грав у Майнкрафт. Час від часу він вигукував: «Ого, я побудував цілу вежу!» А у вітальні Шкряба разом із татом по телевізору дивилися великий боксерський поєдинок. На рингу був кумир Шкряби, вовк-боксер, чемпіон світу Вітал Кличкар. Шкряба дивився майже не кліпаючи. Про чемпіона він знав геть усе. Скільки боїв він виграв, якого кольору в нього рукавички, і що його найсильніший удар – фірмовий лівий хук. «Бачиш, тату, зараз буде хук!» – схвильовано прошепотів Шкряба. І справді, чемпіон різко зробив крок уперед і влучно вдарив. «Оце сила!» – захоплено вигукнув вовчик. Панамко сидів трохи осторонь і мовчки дивився. Він бачив не лише екран, а й те, як у лапах брата вже ніби оселилася ота боксерська сила. Вранці Шкряба прокинувся дуже рано. У голові ще крутився вчорашній бій. Він згадав, як чемпіон зробив крок уперед і бах! Шкряба зістрибнув з ліжка і махнув лапою в повітрі. «Лівий хук!» – прошепотів він. Дорогою до садочка вовчик ішов швидко і весь час пригадував учорашній поєдинок. То стискав лапки, то робив крок уперед, то знову махав кулачками в повітрі. «От якби я був таким сильним!» – мріяв Шкряба. Він навіть не помітив, як дійшов до лісового садочка. У його лапах ще жила вчорашня сила.
У садочку звірята вибігли на майданчик. Сонце світило крізь гілки дерев, пісок був теплий, а на галявині вже кипіла гра. Хлопчики будували фортецю із гілок та паличок. Тут буде вежа, а тут ворота. Шкряба був головним будівничим. Він командував, показував, куди що ставити, і дуже пишався своєю фортецею. Раптом до них підійшла маленька лисичка. «А можна я з вами?» – несміливо запитала вона. Шкряба насупився. Це була їхня гра і їхня хлопчача територія. «Ні», – буркнув він, – «це для хлопчиків». Лисичка зупинилася, але не пішла. Вона зробила ще один крок ближче. Їй дуже хотіло погратися разом. Вона була маленька і ще не розуміла, що для спільної гри потрібна згода усіх. Тож лисичка зробила ще один крок до фортеці. Проте випадково зачепила лапкою одну з паличок, і вежа похитнулася. «Ей!» – різко вигукнув Шкряба. Усередині в нього ніби щось спалахнуло. Він дуже розсердився. Слова не встигли прийти, а лапи встигли. Шкряба різко штовхнув лисичку. Вона впала, їй було боляче і дуже страшно. Вона заплакала. Плач лисички почули одразу. Вихователька швидко підійшла, вона стала між Шкрябою і лисичкою і обережно взяла дівчинку за лапку. «Стоп!» – сказала вихователька твердо Шкрябі. «Так не можна».
Вихователька присіла поруч, витерла сльози і міцно обійняла лисичку. «Ти в безпеці», – тихо сказала вона. Лисичка притулилася до неї і поступово перестала плакати. Шкряба стояв осторонь. Навколо стало тихо-тихо. Слізки на очах лисички висохли швидко. Її заспокоїли, вона знову сиділа поруч з усіма, здавалося, все як завжди. Проте щось змінилося. Ніхто цього не помітив одразу. Просто стало тихіше. Гра тривала, але без сміху. Навіть морозиво на підвечірок не змусило нікого усміхнутися. А увечері звірята розходилися по домівках, чомусь ніхто не поспішав, ніхто не посміхався, ніхто не радів. Всі йшли мовчки і насуплені. Ніби день залишив у кожному маленьку тінь. Увечері в домі вовченят було тихо. Мама складала посуд, тато читав газету, Гризько щось малював за столом. Шкряба сидів на дивані і дивився у вікно. Йому не хотілося говорити. Панамко сів поруч. «Ти сьогодні якийсь не такий», – тихо сказав він. Шкряба не відповів одразу. У садочку було дивно, нарешті прошепотів він, ніби радість кудись поділася. Панамко нічого не сказав. Він лише міцніше притулився до брата. І довго-довго про щось думав. Панамко ходив у той самий садочок, що й Шкряба. Того дня він теж був на галявині, бачив лисичку, бачив, як усе раптом змінилося. Але про Шкрябу він дізнався не одразу. Пізніше, коли діти сиділи за столиками, хтось тихенько прошепотів.
А ти знаєш, Шкряба сьогодні штовхнув лисичку, і вона плакала. А потім стало якось нерадісно усім. Діти говорили пошепки, немов боялися навіть вимовити це вголос. Панамко слухав і мовчав. Йому стало дуже сумно, адже він знав, Шкряба не злий. Він просто інколи не вміє зупинитися. Увечері, коли вже всі спали, Панамко довго лежав із відкритими очима. А потім тихенько встав, увімкнув планшет і відкрив лісбук. Він знав, кому написати. Він не скаржився, не сердився, не просив покарати. Він просто написав правду. Про братика, який хороший, але інколи не знає, як бути сильним правильно. Про дівчаток, яким було боляче. І про те, що дуже потрібні правильні слова. Коли Панамко натиснув кнопку «Надіслати», йому стало трохи легше. А вже через декілька днів у лісі було надзвичайно гамірно. Хтось біг стежкою, хтось щось радісно вигукував, хтось зупиняв інших і шепотів просто у вухо. Ти чув? Що, справді? Новина розліталася швидко. Стало відомо, що до лісу приїде вовк-чемпіон Вітал Кличкар. Той самий, про якого знали всі, про якого говорили із захватом, і який був кумиром для Шкряби. У садочку діти гомоніли, перебивали одне одного, сміялися. Навіть повітря стало ніби легшим. Шкряба слухав і не вірив. Його серце билося швидко-швидко. Невже він побачить свого кумира, боксера-чемпіона?
А Панамко стояв поруч і мовчав. Він знав, чому саме зараз ця новина з'явилася у лісі. На лісовому стадіоні зібралося багато звірят. Коли з'явився Вітал Кличкар, на стадіоні стало дуже тихо. Він був великий, сильний, але дивився спокійно і доброзичливо. Чемпіон не поспішав говорити. Він подивився на дітей, немов хотів, щоб кожен відчув: його бачать, і кожне слово чемпіона саме для нього. «Я боксер», – сказав чемпіон. «Я вмію бити сильніше за багатьох. Але в житті я ніколи нікого не б'ю». На стадіоні стало ще тихіше. Бо коли б'ють, це не сила. Це значить, що слів не вистачило. Дехто здивовано кліпнув очима. Вітал Кличкар говорив спокійно. Той, хто сильніший, відповідає за свої лапи. Він зробив паузу. Сильний уміє зупинитися, уміє сказати словами і завжди захищає тих, хто слабший. І вже зовсім повільно додав. А дівчаток бити не можна ніколи. Шкряба стояв у натовпі і відчував, як у грудях стає гаряче. Він зрозумів, ці слова про нього і для нього. Наступного ранку в садочку все було, як завжди. Ті самі гойдалки, той самий пісок, та сама галявина, але щось усе таки було інакше. Діти пам'ятали вчорашні слова чемпіона.
Шкряба вийшов на майданчик і відчув, як у грудях знову з'являється напруга. Хлопчики почали гру з м'ячем. Лисичка знову підійшла ближче. Шкряба насупився. Йому дуже хотілося крикнути, а ще більше відштовхнути. Знову вона, ця маленька лисичка, заважатиме. Лапи його напружилися, але тут він згадав слова чемпіона. Не всі одразу, лише одне. Той, хто сильніший, відповідає за свої лапи. Шкряба глибоко вдихнув. Мені не подобається, сказав він уголос. Його голос тремтів, але він продовжував говорити. Давай покличемо виховательку, додав Шкряба. Діти завмерли, а потім хтось тихо сказав. Так, це правильно. Ми ж учора чули, як чемпіон казав. Ніхто не кричав, ніхто не сварився, просто всі тепер знали. Треба покликати дорослого. Вихователька підійшла, допомогла домовитися. Лисичка була в безпеці, а Шкряба вперше відчув. Він зупинився сам. Після обіду Шкряба довго сидів на лавці. Він дивився, як діти граються. Лисичка сміялася, м'яч котився по траві, хтось кликав когось гратися. Усе було спокійно. Панамко підійшов і сів поруч. Ти сьогодні молодець, тихо сказав він. Шкряба знизав плечима. Я просто не вдарив. Панамко усміхнувся. Оце і є сила. Шкряба подумав і вперше зрозумів. Сила – це не тоді, коли робиш боляче іншому. Сила – це коли боляче всередині, але ти все одно зупиняєш свої лапи.
Він підвівся і підійшов до лисички. «Пробач», – тихо сказав. «Я не хотів робити тобі боляче». Лисичка подивилася на нього і кивнула. Не одразу, але щиро. Пізніше вони знову гралися разом. Не так, як раніше, а краще. Бо тепер у цій грі було головне – безпека. І радість повернулася. Любі мої слухачі, сьогодні казка була про силу, але не про ту, що в лапах, а про ту, що живе всередині. Про силу зупинитися, про силу сказати словами, про силу захистити того, кому страшно. Пам'ятайте, малята та дорослі дітлахи, дівчаток бити не можна ніколи. Навіть якщо ви сердитеся, навіть якщо дуже хочеться, навіть коли щось не подобається, про це потрібно сказати словами. А якщо важко, завжди можна покликати дорослого. Бо справжня сила – це не робити боляче. А тепер час відпочивати. Дякую вам, що були сьогодні із вечірнім Котобасем. Нехай у ваших серцях живе спокій, у ваших іграх радість, а поруч завжди буде хтось, хто допоможе і підтримає. До нової казки у вечірньому Котобасі!